У нас буде виступати Едуард Помиткін, доктор психологічних наук, професор Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих, місто Київ. І тема виступу звучить як «ФОРМУВАННЯ ДУХОВНИХ ЦІННОСТЕЙ МОЛОДІ ЯК УМОВА ЦИВІЛІЗАЦІЙНОГО РОЗВИТКУ ДЕРЖАВИ». Пане Едуард, ви з нами, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Я радий вас чути, бачити.
Добрий день.
Зараз спробую включити презентацію. Скажіть, будь ласка, чи видно мою презентацію?
Так, видно.
Добре. А ви знаєте, ну я, по-перше, дуже радію, що цей форум дозволяє об'єднатися значній частині взагалі цікавих і а, небайдужих у цей час людей, які не тільки не, не зневірилися у власних силах, але й продовжують докладати зусиль для того, щоб людство і наш світ ставали краще. А тема мого виступу стосується духовних цінностей. Я хотів би на початку сказати, що ж таке духовні цінності взагалі. Зараз переключу наступний слайд. Під духовними цінностями взагалі розуміють вищі орієнтири. Причому ці орієнтири, вони є важливими і для особистості окремої, і для людства в цілому. Тобто для того, щоб рухатися вперед, і людині, і людству потрібні орієнтири. Звідки беруться витоки цих духовних цінностей? Звичайно, це народна мудрість, це казки, це легенди, це міфи, це матриці, які дозволяють нам побачити, для чого людина живе, який смисл її існування, які є позитивні герої і негативні, що має робити людина за своє життя встигнути, а про що вона, можливо, буде жити. Наступне, е, наступна сфера, з якої можна також брати і беруть люди духовні цінності, це мистецтво. Що таке мистецтво? Мистецтво – це світ краси, це світ емоцій, це світ почуттів. І виховувати почуття надзвичайно важливо, тому що е, Рудольф Штайнер той самий казав, що якщо дитина не засвоїла почуття краси, усвідомлення, наскільки в нашому світі багато прекрасного, то надалі навчати добру і істині буде надзвичайно складно.
Надалі це, звичайно, сфера релігії. І сьогодні пан Вінсент чудово про неї розповів, про різні релігії. І дійсно ми бачимо, що десь релігія виконує свою функцію, вона може прискорювати людський розвиток, а десь може не виконувати тоді, особливо, коли не розвивається вона сама, а стає суто догматичною і відкидає можливості будь-якого розвитку. Але релігія – це надзвичайне джерело етики, надзвичайне джерело правил поведінки. Не всі вони можуть бути прийняті, але є загальнолюдські принципи існування, і вони також беруть своє якраз джерело з релігії. Ну і, звичайно, наука. Наука, яка з'являється більш пізньою за своїм статусом, ніж народна мудрість, мистецтво і релігія. Наука, яка зароджується, і вона має доказову функцію. Якщо релігія – це віра, то наука не приймає на віру. Вона має довести через експерименти, через повторення одних і тих самих е, дослідів, вона має доводити ті чи інші знання, які мають лягати якраз бути покладені в основу освіти. Так само, як в освіту має бути покладена народна мудрість, мистецтво і найкращі зразки релігійних знань. А яку ж роль виконує, а, виконують духовні цінності у сучасному світі? Слід визнати, що в сучасному світі взагалі духовні цінності виконують регулятивну роль, вони спонукають і людину, і людство а, здійснити ж свій шлях з меншою кількістю помилок. Переключаю наступний слайд. Які ж саме цінності до духовних цінностей можемо віднести? Ну, Платон казав: краса, добро, істина. На сучасній мові це естетичні цінності, звичайно. Добро – це гуманістичні цінності, ставлення людини до людини. Пізнавальні цінності – істина. Але не тільки це. Бо зараз все більше і актуальніше стають екологічні цінності. Бо людина усвідомлює, що вона живе в єдиному космосі, в єдиній екосистемі. І слідування цим істинам екологічним, воно допомагає відчувати себе як частку цієї системи і берегти оточуюче середовище, берегти наш світ, покращувати його, а не тільки використовувати, наприклад, як це було в радянські часи, коли можна було добувати корисні копалини, це вважалося найвищою взагалі такою доблестю, за яку нагороджують. Далі, крім екологічних цінностей, є цінності самопізнання.
Тобто цінності, які пов'язані з нашим духовним світом. Бо пам'ятаєте, як на дверях на Дельфійського храму напис «Пізнай себе, і ти пізнаєш світ і богів». Тобто пізнання себе, воно проводить нас до пізнання оточуючого світу і до пізнання божественного і в собі найвищого, найціннішого, і взагалі в усьому світі. І остання цінність тут – це цінність духовної самореалізації, служіння, бути корисним. Бо якщо все це інше є в потенційному плані, краса мені подобається чудово, і добро я начебто сприймаю, і до істини начебто прагну, і природу бережу, і до самопізнання, але людина не реалізується в цьому, не підпорядкувала своє життя цим духовним цінностям, то це теж не буде повноцінним життям. Яким же цін, яким же чином відбувається формування цих цінностей? І чому вони, вони настільки важливі в людському житті? Спочатку, як правило, формуються цінності, ідеали, цінність на смисловій сфері, далі смисли, надалі цінності, а надалі смисли. Чому така послідовність? Бо спочатку є найкращі для дитини ідеали – це її батьки, це дорослі. Надалі вона бачить цінне і не дуже цінне в їх поведінці, але спочатку сприймається за ідеальне, і цінності сім'ї вона може пронести все життя, або пронести до віку, коли відбувається сублімація від батьківської сім'ї. Тобто дитина відділяється від досвіду батьків, оскільки він не вважається нею абсолютно правильним, і вона знаходить в ньому ваду. І це гарно. Чому? Тому що вона знаходить свій шлях, а природа не терпить повторення. Вона намагається зробити так, щоб, щоб кожне майбутнє покоління було більш, більш досконаліше, ніж попереднє. І останнє формується смисл. Смисли – це логічні підстави для дій, поведінки людини, і вони допомагають людині взагалі триматися в житті. Зараз, коли можуть всі смисли життя бути порушені, людина може знайти смисли у власному внутрішньому світі і не підкорятися тим смислам, які їй нав'язуються зовні.
Тобто спочатку ідеали, потім цінності, потім смисл. І таким чином може ціннісна смислова сфера бути упорядкованою, але може бути і неупорядкованою. Коли, наприклад, у неї, у дитини ідеали були одні, смисли життя, смисли життя вона знайшла для себе поки що інші, а цінності взагалі ще не сформовані. І тоді ми кажемо про ціннісно-смисловий дисонанс або духовний дисонанс, який призводить до того, що всі інші сфери особистості стають розбалансованими. Інше, я маю на увазі інтелектуальну сферу, вона не може визначитися зі своїми принципами життя, вподобаннями, ставленнями. І також сфери емоційної, коли в неї відбувається хаос в емоційній сфері, або негативні емоції, вони переважають над позитивними. Звичайно, все це впливає на психосоматику, і, звичайно, все це призводить в багатьох випадках до психосоматичних змін, до захворювань, яких зараз, на жаль, стає дуже-дуже багато в світі. А далі я хотів би зупинитися на тому, як цінності взагалі рятують людське життя. Рятують людське життя. Цінності та смисли а, вперше закладаються для дитини а, в період від трьох до п'яти років. І на цій схемі ви бачите, що цей період бере а, проєкцію на дев'ятнадцятиріччя. дев'ятнадцятиріччя – це час, коли кількість самогубств в світі максимальна. Тобто, уявіть собі, не в тридцять років, не в шістдесят, а в дев'ятнадцять років. І цей процес починається з п'ятнадцяти років. Тобто зараз суїциди, вони помолодшали. Початок цього піку починається з п'ятнадцяти років і триває до двадцяти чотирьох. І дивовижно, що цей період також має проєкцію на четвертий період життя, на четвертий період життя, а саме на період з вісімдесяти п'яти років і приблизно там до дев'яноста років. А це теж найновіші дані за двадцять третій, за двадцять четвертий рік про те, що самогубства мають проєкцію, і вони наймолодшими є з п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, і найстаршими вісімдесят п'ять вісімдесят шість і до дев'яноста шести років. Причини Ще один парадокс, який взагалі, я думаю, ще не осмислила наука, а причини є подібними. Коли американці, американці, американські психологи проаналізували записки самогубців, вони визначили, що зміст у них приблизно однаковий. При цьому кількість була записок цих величезна, близько мільйона. Це дуже такий ґрунтовний фундаментальний експеримент. Мільйон записок. І подібні причини. З чим пов'язані ці причини? Коротко кажучи, вони пов'язані з відсутністю смислів життя. Смислів, які, як правило, закладаються близько п'яти років. п'ять років і дев'ятнадцять проєктів, сімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто один проєкт. І там, і там відсутність смислів. Але забарвлення цих смислів, їх значення, їх модальність, вони відрізняються. Наприклад, там, де від п'яти до семи років, а від трьох до п'яти, від п'яти до семи, в цей період а, діти, підлітки, діти, юнаки, дівчата писали таке. Раніше я думав, я думала, що світ справедливий. Але я зіткнувся, зіткнувся з цією несправедливістю, і всі друзі мене покинули. І я залишився, або я залишився наодинці зі своїми проблемами. Це не той світ, в якому я мрію жити. І людина здійснює суїцид. Або, наприклад, дівчина пише: раніше я думала, що він мене кохає, він клявся в цьому, він обіцяв. І я думала, що кохання – це головне в цьому світі. Але я побачила його з іншою, і я розумію, що він зраджував мені, і я не хочу більше жити в одному світі з цією людиною. Тобто втрата смислу, вона дорівнює відсутності мотивації життя. Що стосується пізнього періоду, це четвертий період, за Піфагором ви знаєте, весна, літо, осінь, зима, дитинство, молодість, зрілість і старість. І от у четвертому періоді, виявляється, люди теж втрачають смисл життя. Який вони смисл втрачають? По-перше, з виходом на пенсію, коли шістдесят-шістдесят п'ять років відбувається переоцінка цінностей. Старі цінності, старі ці смисли не працюють. Людина все життя була комусь корисною, людина все життя намагалася допомагати. І раптом вона просинається, не треба йти на роботу, не треба бути корисною комусь, вона намагається перенести прагнення до самореалізації, тут бачите, генеративну діяльність на третьому періоді, вона намагається перенести це на власну сім'ю, бо роботи, професійної праці вже немає. Але сім'я не завжди до цього готова. Сім'я не завжди приймає стару людину, людину літнього віку, як вчителя. Особливо, якщо та використовує менторський тон, моралізаторство, і діти від неї починають тікати, онуки дивляться, наприклад, дітей і також починають менше поважати а, літнє покоління. І тому поступово, поступово у деяких родинах літня людина може опинитися взагалі, відчувати себе зайвою і непотрібною. І її потреба в генеративності, передачі мудрості, знань і досвіду, вона не задіяна. Миротворча функція не включена, гармонізаційна функція, коли вона може встановлювати мир між поколіннями, звертатися до народів різних з височини свого віку і казати, я прожила цей вік. Не повторюйте помилок того, що було сто років тому. Не робіть так само, як робили ваші діди і прадіди, бо це призведе до того і до того. І от якщо така функція не задіяна, то нерідко ця людина відчуває себе зайвою на життєвій арені і у професії, і у сім'ї. І та кількість самогубств, яка зараз є, ви можете подивитися статистичні дані, вона вказує якраз на таку тенденцію. А що стосується формування цінностей і смислів, чому це життєво важливо? Тому що якщо у людини один-два смисли, то вона дуже хитко стає на, стоїть на ногах. Якщо ми приберемо ці смисли, вона залишиться ні з чим. Якщо смислом життя було кохання, то кохання не стало. Людина не бачить сенсу життя. Якщо смислом була робота, а роботи не стало, вона не знає, що їй робити далі. І таким чином ми приходимо до висновку, що чим більше життєвих смислів є у людини, тим краще для неї, тим менше взагалі вірогідність того, що вона захоче піти з життєвої арени завчасно. А як формувати цінності, як формувати смисл? Вже з перших років життя дитина спостерігає над дорослим. Вона засвоює стилі спілкування батьків. Вона засвоює, засвоює ті цінності і смисли, які є в сім'ї. Але форми цього засвоєння, вони є різними. Тобто те, що ми можемо робити в навчанні дитини, наприклад, трьох-п'яти років, ми не можемо вже робити ті самі засоби у період десяти-дванадцяти років.
І тим більш сімнадцять-дев'ятнадцять, не кажучи вже двадцять один двадцять чотири. Це просто не сприймається, це просто не працює. І коли ми намагаємося розповідати маленькій дитині в дитячому садочці, прочитати їй казку, і це чудово, бо казка – це є матриця поведінки людини, і дитина сприймає її як завершена, а, як завершена дія, дійство, в якому кожен виконує свою роль, і вона засвоїла, що казати, як діяти. І далі вона засвоює ті смисли, які є в казці. Але у період, наприклад, десяти-дванадцяти років це не працює, бо там особистісний ідеал виходить на перший план. Тобто дитина шукає референтні групи, підлітки шукає, на кого вони хочуть бути схожими. І якщо ми встигли сформувати духовний ідеал, наприклад, от книга «дванадцять шляхів духовності», вона якраз цьому присвячена. Тут є постаті, які є цікавими і для дитини, яка проходила ці уроки або ці розповіді вчила, і хотіла бути схожими там чомусь на когось з духовних лідерів людства, то її внутрішній світ, він вже не може бути порожнім, він вже є заповнений. А там, де вже заповнено, там бур'ян не росте. У природі, якщо ділянка заповнена чимось корисним, там бур'яну не дуже легко прорости. Але якщо цього не трапляється, то надалі дитина шукає дванадцять-чотирнадцять років підлітковий вік самореалізації серед популярних героїв, які не завжди є позитивними з точки зору духовної орієнтації, взагалі а, кримінальної орієнтації, яка може в цей період вже домінувати. Так само сімнадцять-дев'ятнадцять років а, для молодої людини вже пізно взагалі сидіти і навчатися так само, як вона це робила десять років за партою. Вона хоче самореалізуватися в дії. І, наприклад, в цьому віці найкращими є засобами формування духовних цінностей є духовні проекти, проекти духовної спрямованості, проекти допомоги тим, хто потребує її в суспільстві. Ну, наприклад, в сто п'ятдесят третій гімназії ми реалізували близько десяти різних проєктів. Серед них проекти а, допомоги дітям безпритульним, а, проекти допомоги людям літнього віку, які знаходяться в будинках престарілих, проекти просвіти через книжкову видавничу діяльність, там, де діти ділилися своїми цінностями і започатковували це на міжнародному рівні. Тобто самореалізація, не споживання, не сидіння там на місці за парти споживання знань, від яких діти вже ховаються, а обов'язкова дія, діяльність. Бо діяльність, вона допомагає формуванню особистості.
І, звичайно, бажано, щоб будь-яка діяльність, вона допомагала з першого ціннісного рівня підніматися людині, людині до п'ятого, тобто від рівня егоцентризму, через сімейні цінності, через громадянські, суспільні цінності, до загальнолюдських цінностей і до ноосферної свідомості, до духовних цінностей, цінностей буттєвих, які включають в себе всі інші цінності. А якщо вам а, потрібна буде література з цієї тематики, я знаю, що де, деяким а, нашим колегам вони звертаються, ви можете телефонувати Юлії, вона була сьогодні в цьому залі і люб'язно додала цей телефон, і там буквально за символічний внесок або даром взагалі ви можете отримати електронні варіанти книжок і психологія духовного розвитку, і виховання дитини, дитини, і позитивні казки, які є матрицею якраз поведінки для дитини, і розвиток духовного потенціалу, і всі інші. Ну і наостанок я хочу подякувати вам за увагу, сказати, що мені було надзвичайно приємно брати участь у цьому форумі і побажати, щоб наші духовні цінності визначали наше буття. І тоді світ буде кожен, кожен день змінюватися у потрібному русі. На все добре, до побачення.
Дякуємо, пане Едуард, дякуємо за надзвичайно глибоку і змістовний виступ. Хай Бог і надалі підтримує і супроводжує вас на вашому шляху служіння ненці України, Господу Богу і людству в цілому, на шляху духовності. Раді були вас бачити.
Дякую, навзаєм, дякую.
І